Minecraft, але мені не можна торкатися підлоги, а саме снігу. Ну що ж, починаємо. Добре, що хоча б льода можу торкатися. Ну, але добре, що я можу ще руйнувати це як то сніг. Але коли буде як снігопад, то тоді буде сніг тут скрізь, і мені доведеться десь залишатись або збудувати земляну базу. Зараз вже все ж таки немає нічим зайнятися, я краще добуду дерево. Обережненько дістав одне дерево сюди, а одне сюди, а я ось тут, ось десь отут спіймав. Зараз будуємо невеличку базу, щоб на снігопад не попадало мені нічого. Ну і тепер можна спокійно шукати камінь. Тільки треба знайти місце, де ще копати.